Політична партія «Удар» є єдиною альтернативою існуючій владі. Про це в Івано-Франківську заявив її голова Віталій Кличко. Адже інші суперники у виборчих перегонах, каже він, скомпрометували себе союзом чи намаганнями співпрацювати із партією регіонів. Нині ж «Удар» має другий в Україні рівень підтримки населення і водночас повністю усвідомлює велику відповідальність перед українцями. Тому лідер партії пообіцяв не зрадити своїх виборців і їхніх очікувань. Водночас Кличко закликав інших опозиціонерів не починати ділити владні посади хоча б до офіційних результатів голосування 28 жовтня.
Я вже чув, починають говорити про посади, вже починають ділити посади, комусь там назначати. Я впевнений, що це зарано ділити посади. Ми ще не виграли вибори, ми ще не пройшли вибори, і ми повинні зараз сконцентруватись. Ми повинні зараз захистити наш вибір і на цьому об'єднатись, на захисті виборів.
Віталій Кличко презентував прикарпатцям місцевих кандидатів від партії «Удар» на мажоритарних округах. Він нагадав, усі висуванці його партії ще напередодні виборів пройшли аналіз руху «Чесно» та інших громадських організацій. У підсумку 15% з числа претендентів відсіяли. Це свідчить, що партія «Удар» не є клубом для обраних, а об'єднала чесних та моральних патріотів.
Впевнений, що ми зможемо сформувати більшість, зможемо викинути тих людей, які на сьогоднішній день не думають про українців, вони думають про власну кишеню. Ми йдемо не за грошми, ми йдемо за правдою, ми йдемо за ідеєю. І ми готові для цієї боротьби.
На сцені в Івано-Франківську мажоритарні висуванці від партії «Удар» поклялися не зрадити очікувань виборців і в жодному разі не стати тушками. Опісля прикарпатці отримали змогу особисто задати будь-які запитання Віталію Кличку.